Третю типологію, що чекає на трієчок на цьому тижні. О, трієчки, боже, кохання, карта, боже, двоє кубків, так? Карта про кохання, карта про якісь тілесні втіхи, карта про єдність з партнером, про пристрасть. Буде якийсь такий у вас союз, можливо, це зустріч з чоловіком, з партнером, так, з партнеркою, або це якась дуже вигідна умова, ви складете з кимось якесь партнерство дуже вигідне по любові, так, ви будете прям задоволені від цього партнерства, або це такий тиждень, можливо, у вас такий буде про кохання, про час разом, так, про якісь там таку близькість з партнером вашим. От це прям такий період, коли дуже сильна і класна близькість. Може бути якесь побачення, у кого немає партнера, можливо, це ви підете на якесь побачення, і вам сподобається ця людина, до якої ви підете, да, у вас виникне якийсь там меч або якась пристрасть, так? От. І на дні колоди у нас тут падає здобуття, паж Пентаклі, здобуття нових знань, якихось нові знайомства і зміни на краще. От, тобто, якщо ви переживали щось, третя типологія, з прикладу там партнера, зі стосунків, да, там про стосунки переживали, а чи вийде партнерство, чи не вийде, чи підпишемо ми цей договір або не підпишемо, чи вийде у нас потім там, так, то знаєте, що по цій карті вийде. От, і тут будуть зміни на краще в стосунках, так, може бути як в робочих, так і в любовних. Дивіться просто, яке більше підходить для вас. Якщо у вас поки немає любовних, то, скоріш за все, це про якісь робочі такі. Або по цій карті буде нове знайомство, як я вже сказала, якась свіданка. <laughs> От, і вас ця людина зачепить, і у вас може бути дуже приємний час разом. Класні дуже карти, третя типологія, навіть не буду більше нічого дивитися, тому що карти про партнерство, про любов — це супер.